Бюджет Києва на дві тисячі п'ятнадцятий рік буде готовий у грудні поточного року. Про це в ході громадських слухань у К М Д А заявив столичний голова Віталій Кличко.
З бюджету міста Києва вилучається п'ятдесят відсотків податку на фізичних осіб. Коли буде формуватися новий уряд, одне з ключових питань ми будемо ставити, щоб податки киян залишались у Києві і залишати у Києві сто відсотків податку на фізичних осіб.
У свою чергу, у проєкті бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік Мінфін пропонує Києву віддати в центральний бюджет сімдесят п'ять відсотків у вигляді П Д Ф О. В таких умовах дефіцит бюджету Києва до дві тисячі п'ятнадцятого року буде ще більшим, вважають депутати Київради.
Борги Києва складають сто двадцять відсотків від тих доходів, які Київ сам залучає до свого бюджету. За нашою інформацією та статистика, яка є в податковій, більше вісімнадцяти відсотків від кількості підприємств в столиці платять менше мінімальної заробітної плати. Насправді дуже багато грошей і бізнесу знаходиться в тіні.
Нагадаємо, раніше Віталій Кличко заявляв, що столичний бюджет міста Києва недоотримує близько п'яти мільярдів гривень у рік у вигляді податків від приватного бізнесу.